Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Далі, як і обіцяли, що після 8-ї до нас завітає Анна Кушнерук, і вона вже готується, але перед цим якраз хочемо поговорити про тему, про яку сьогодні будемо розбирати. Отже, оця історія про те, що всім допоможу, всіх підтримую, пожертвую собою. У психологів це називається комплекс рятівника або синдром білого рицаря.
Ну і чому насправді це може нашкодити безпосередньо самій цій людині? Розпитаємо у експерта, у психоаналітика Анни Кушнерук.
Анна Кушнерук, психоаналітик, докторка філософії, дружина, мама, 41 рік. З них понад 20 практикує прикладний психоаналіз, рятує стосунки та допомагає розібратися у собі. Точно знає, як почати жити тут і зараз.
І Аня вже з нами в студії. Анечка, доброго
Можна до
Анечка, доброго ранку,
ранку.
вас, да?
рада вас вітати.
Так.
Так, раді наживому можливості спілкуватися разом.
<laughs> Добрий ранок. Привіт, обійму.
У нас є наш круглий стіл, де ми будемо з радістю спілкуватися.
Угу.
Ну і важливий цей момент, знаєте, коли люди, які кажуть, всіх порятую, всім допоможу, навіть тоді, коли не просять.
Дякую. Так.
Чому з'являється це бажання і звідки в нього, як то кажуть, ростуть ноги?
Я сьогодні буду максимально чесною, і давайте, щоб все було так, як треба, відокремимо тих, хто насправді є люди, що живуть завдля людей. Ми зараз не говоримо про жертовність, яка вимагається від людини завдля порятунку реального. Ми говоримо про тих, хто абсолютно впевнений, що я знаю, як вам треба, я знаю, як, Саша, незручно сидіти. Відсуньтесь, будь ласка, Валічка, ручки на стіл, тому що так спині легше. Валічка, підборідочок вище. І от ці моменти, вони, о Боже, з посмішкою, да? Людина, яка проживає поруч із тим, хто весь час коригує, чи то так нахабно, як це робила я, чи то причиняючи добро весь час, да? Спричиняючи оце покращення життя, це може бути насправді тортурою. Але я сьогодні хочу не якось не однобоко показати цю тему, тому що та людина, що виступає рятівником, як кажуть, білим лицарем, людина, що прям все про всіх знає, це дуже часто людина глибоко травмована. І є різниця між тими, хто авторитарно хоче керувати усіма, тому що він отримує сатисфакцію, задоволення від того, що все буде по-моєму. А є інший бік. Життя людини так складалось, що навколо нього завжди на нього перекладалась відповідальність. І якщо він не робить, то насправді він потім лишається з наслідками. Якщо поговоримо про стан людини-рятівника, що він зазвичай відчуває, то загострене занепокоєння без причини. Йому тривожно за інших повсякчас. Він весь час має специфічну потребу в визнанні. От я хочу, щоб ви визнали, що я там знаю, можу, що я для вас щось зроблю. І насправді в якийсь момент людина і потребує цього визнання, але вона зазвичай не може його отримати, тому що вона всіх задовбала.
Фізично, так?
І, відповідно, це не, ну, ти не хочеш це визнавати. Ти хочеш свободи від цього.
Ти не хочеш це визнавати, ти хочеш свободи, але ти сам не вільний. Не вільний не тільки тому, що мене щось і хтось не відпускає, а тому, що в мене всередині є насправді глибоченна травма. У мене такий біль від того, що я завжди дорослий, я завжди мав робити за інших те, що вони не хотіли. І вони просто могли імітувати, що ой, я там... Добре, ми про це пізніше.
Анечка, ми про це поговоримо, як від цього лікуватися, але зараз хочеться дізнатися взагалі, як люди на вулиці на це реагують, і що вони, чи вони мають такі синдроми, і чи їм хочеться ось так усім допомагати.
Правда.
Оці всі деталі, про що говорять українці, давайте почуємо прямо зараз.
Давайте.
Чи прагнуть допомагати українці, коли їх не просять? Та чи завжди така допомога корисна? Пенсіонерка Тетяна нерідко ініціює допомогу сім'ї.
Мабуть, іноді частіше, ніж треба. А чужим, ну, по потребі, як серце підказує.
А от ви сказали, що інколи аж надто допомагаєте близьким. А чому?
Я так думаю, що, мабуть, моїм дітям вони іноді кажуть: мама, як тебе багато. Ну тут вже, знаєте, приходить, коли свої, то здається, що я ж краще свою дитину знаю, ніж вони самі.
Ірина – викладачка німецької мови. Про допомогу, коли її не просять, розповідає надзвичайно натхненно.
Це моя велика проблема – завжди допомагати тим, хто мене не просить. Мене так виховали, мене мама така, вона завжди допомагала всім.
Проте можливість допомогти ощасливлює Ірину.
У мене такий принцип, що завжди добро повертається добром. Хоча є інша приказка, що не роби добра, не отримаєш зла. Але навіть якщо хтось мені відповідає не так, як я очікувала, я ніколи не дорікну цій людині, що от я тобі колись допомогла, а ти мені отак от.
Студента Артема наше запитання застало зненацька. Відповів чесно, допомагає, коли його не просять, часто, і ось чому.
Можливо, це пов'язано з схваленням суспільства чи щось таке.
Тобто ви допомагаєте для того, щоб вас похвалили?
Мабуть, так.
Наша наступна героїня теж щиро зізналася, часто надає підтримку, коли її не просять.
Ну, тому що, напевно, не байдуже на інших людей, які опинилися в скрутнім становищі або кому потрібна допомога. Такі ми є українці, ми завжди допомагаємо і потрібно допомагати іншим. Це у нас така душа щира повинна бути.
Чомусь прямо зараз мені здалося, що ми всі зіткані з якихось комплексів і проблем.
Так і є.
А що таке? Ну, слухайте, комплекси. Це як комплексний обід. Перша історія, друга, третя, четверта, 12-та. Вони всі підтвердили один той самий результат. І мій комплекс рятівника – це мої 100-500 історій, які мене зробили саме такою особистістю.
Чи може цей комплекс рятівника прямо от нашкодити?
Ну, особливо в тих випадках, я от доповню, Саша, коли я неодноразово чую про те, що ну я ж знаю, що краще моїй дитині.
Може.
Ну я ж знаю, ну як я можу це не робити?
Так.
Я ж знаю, що їй буде.
Це особливо гостро стосується дітей, насправді, тому що до 18 років ми насправді несемо відповідальність за те, як вони будуть жити, харчуватися, тренуватися і тому подібне. Але є різниця. Я можу як мама, як тато керувати процесами об'єктивно, бо це моя влада і відповідальність. Але якщо я дитині забороняю при цьому відчувати і казати, що мені тут недобре, я хочу тренуватися, але в цьому колективі мені не гаразд. От людина з комплексом рятівника, він перебудує навколо всіх, замучає цю дитину, тому що вона має вписатися саме в цей колектив, але буде всі зусилля витрачати на те, щоб зробити світ кращим, ідеальнішим. Це проблема.
Я мама, яка водить дитину в різні гуртки і різних дітей бачу, як іноді це трапляється. Ви просто описали картинку.
Так.
Так, не для дитини шукати, де їй краще, а переколотити усіх в колективі.
Так.
На жаль, таке часто буває. Момент. У нас поза кадром відбулася з вами розмова про те, що, можливо, це якась ментальна особливість українців, що ми дійсно хочемо постійно допомогти.
Угу.
Або це момент виховання, бо я пам'ятаю з дитинства, біжи, допоможи бабці, піди там допоможи вчителю. Всім треба допомогти, і ти з цим ростеш.
Так. Так.
І тобі здається, що це прояв, ну, такої, ну, ознака нормальності, коли ти проявляєш турботу і допомагаєш, а потім виявляється, що ти робиш комусь зле.
Там так багато граней є. От перша грань. Ми насправді соціально всі маємо, оскільки ми живемо в соціумі, ми група з трьох людей, наприклад, да, ми всі одно будемо, якщо я почну падати, Саша почне мене хапати. Якщо я почну захлинатися, Валя почне мене там бити по спині. Ми все одно, звичайно, треба.
То да, а що, не треба?
Це нормальна соціальна взаємодія. Але дивіться, якщо я не маю цих виховань, якщо мене стидять, мучать за те, що яка ти недобра, нечемна, бабусі було, не бабусі, Саші було <laughs> важко. А ти, Валя, не підійшла. Оцей момент, він травмує людину настільки, що вона, щоби не чути від мами, від тата, від вчительки, від будь-кого, ти починаєш дивитися навколо у пошуках тих, кого я не маю прогавити, аби потім не видаватися злою людиною. Дуже чесно відповів хлопчина, молодий чоловік, який казав, що так, мабуть, це через те, що похвалять. Я дуже сумніваюся, що це через лаври або через те, що корону вдягають.
Угу.
Похвалять, то принаймні не посварять, або принаймні не будуть соромити.
Це краще, ніж будуть соромити. От як розібратися, чи є у нас оцей синдром рятівника, або як його навіть позбутися, якщо ви відчули, що він у вас є. А ще й дійсно навчитися розбиратися, потрібна людина допомога чи ні.
Зрозуміти, так, що ви, може не треба, може вона сама розбереться, то й не лізь. От як розібратися з цим?
А можна розказати?
Так? Ми розказуємо.
Так, за мить про це все в деталях.